Друзі, хондоводи та майбутні хондоводи, всіх вітаю! Марафон по Хонді продовжується. З вами Влад та команда Charge Spy. Коротко нагадаю, що у нас тут за двіж. У квітні ми очікуємо запуск нових Honda e:NS два, e:NP два, а також е, третя окрема модель e:N SUV. Про всі ці моделі вже є окремі випуски, тому обов'язково подивіться їх чи у описі до цього відео, чи через підказку. Це для того, щоб е, мати повну картину, чого ж ми, чого ж ви всі очікуєте від того, що нам викотить Honda. Сьогодні дуже цікава тема, а саме про оновлення системи безпеки від Honda. А саме поговоримо про таку технологію, як Honda Sensing триста шістдесят, та дізнаємось, як саме Honda планує стати найбезпечнішим транспортом у світі. Ну а я сподіваюся, що коли ви побачили нове відео від Charge Spy, то пішли робити собі чайочок, так як це зараз роблю я. А питиму я сьогодні китайський чай, який як ніщо інше розслаблює та придає ясності розуму. Це Шен Пуер, друзі. Тому заварте собі чайку та приєднуйтесь до нас. Для початку, чого ми взагалі говоримо про безпеку від Honda і приділяємо цьому окрему увагу? Ну, все діло в тому, що ще тоді восени, коли Honda представила свої ось ці нові моделі на дві тисячі двадцять четвертий рік, вони на своєму ж сайті зробили досить гучну заявочку. Щоб реалізувати нульову кількість смертельних випадків у Д Т П, Honda продовжує сприяти модернізації та застосуванню технологій безпеки як апаратного, так і програмного забезпечення на основі свого накопиченого досвіду в галузі мотоциклів і автомобілів і пропонує до дві тисячі п'ятдесятого року звести до нуля кількість загиблих у Д Т П за участю мотоциклів та автомобілів Honda. У майбутньому Honda намагатиметься якнайшвидше реалізувати мету звести до нуля кількість смертей у Д Т П завдяки невпинним зусиллям і постійним технологічним інноваціям. Honda вже мала свою досить ефективну систему для часткової реалізації ось цієї своєї мети звести до нуля кількість Д Т П, а точніше смертей під час Д Т П. І вони мали інтелектуальну систему допомоги водієві під назвою Honda Sensing триста п'ятдесят, триста шістдесят. Так. А зараз вони збираються впровадити у свої нові авто оновлену систему, яка буде зватися Sensing триста шістдесят Інтелектуальна система допомоги водієві Honda Sensing триста шістдесят плюс створена на основі минулої версії. Ця система ще більше посилює функцію зменшення навантаження при водінні, роблячи водіння більш вільним і комфортним. Якщо коротко, то ця система може досягати трьохсотшістдесятиградусного розпізнавання навколишнього середовища. За допомогою передньої сенсорної камери та радарів п'ятиміліметрових хвиль система може моніторити сліпі зони під час водіння та здатна завчасно попередити та уникнути аварію і зменшити ризики. Крім того, у систему додано камеру моніторингу стану водія, датчик керма, а також високоточну карту. Я так зрозумів, що мається на увазі моніторинг місцеположення авто, по нашому джі пі ес, щоб ефективно підвищити точність керування автомобілем та ефективно зменшити навантаження на водія. Ну а тепер обговоримо кожну функцію окремо. Інтелектуальна система допомоги при водінні на повній швидкості. Під час руху по шосе або смузі, виділеній для автомобілів, система допомагає прискорюватися, гальмувати та керувати кермом, підтримувати задану швидкість автомобіля та допомагати транспортному засобу рухатися в межах смуги, не відхиляючись від неї, тим самим зменшуючи навантаження на водія. Високоточні карти та глобальна супутникова система позиціонування джі ен ес ес можуть використовуватися для визначення місцезнаходження автомобіля. Якщо попереду немає інших транспортних засобів, то він може продовжувати рух по центру смуги руху із встановленою швидкістю. Якщо попереду є інші транспортні засоби, він може зберігати належну дистанцію між транспортними засобами та слідувати за ними. Тобто, якщо підсумувати, ця система завдяки купі датчиків, такі як камери, радари, причому по колу навколо авто, там їх не один. А, ну а також за допомогою супутникового супроводження може контролювати як швидкість авто у певних ситуаціях, так і його положення, наприклад, у межах певної частини смуги для руху. Але ця фішка — це по факту, ну, можна так назвати, вже звичайний круїз, яка впроваджена у авто вже досить давно. А от якби авто саме могло вирішувати, коли можна, а коли ні, обганяти авто та виконувати обгін, оце вже було б цікаво. Інтелектуальна навігація під час зміни смуги руху. Під час руху по шосе або виділеній смузі для автомобілів, коли система виявляє, що швидкість автомобіля попереду нижча за швидкість транспортного засобу, на якому ви їдете, вона аналізує та оцінює навколишню ситуацію. Якщо система визначає, що обгін можливий, вона підкаже водієві та допоможе увімкнути сигнал обгону, завершити операції прискорення, уповільнення та керування, щоб здійснити обгін і повернутися на вихідну смугу. Крім того, у режимі навігації по маршруту система надаватиме водієві підказки щодо зміни смугу руху на основі вказівок смуги, наданих навігацією.
Коли водій підтвердить, що приймає підказку, система допоможе завершити серію змін смуги. А от оце вже цікавіше. Тобто авто зможе обігнати автомобіль спереду, якщо він е, визначить, що це безпечно, а також якщо ви йому це дозволите зробити, і самостійно зробити всі ці маніпуляції з обгону. А також, якщо ви їдете, наприклад, із трьох або чотирьох смуг по лівій, і система навігації вам підказує, що вам потрібно на з'їзд, наприклад, так, і завчасно вам запропонує такий варіант, і ви його підтвердите, і авто саме допоможе вам безпечно перелаштуватися з однієї полоси на іншу, і так, поки ви не доїдете до з'їзду з правої сторони. Головне, щоб система не Google картами користувалася, бо вже не один раз мене штрафували за те, що Google карти вели мене на якийсь неіснуючий розворот. Попередження про виїзд із повороту. У разі зустрічі з поворотом система заздалегідь визначає його та прискорюється або пригальмовує відповідно до типу повороту, щоб допомогти водієві безпечно його пройти. Під час проходження повороту, коли система аналізує, що транспортному засобу необхідно зменшити швидкість, інакше існує ризик аварії, вона видасть попередження та допоможе пригальмувати, ефективно уникаючи аварії, спричинених транспортними засобами, які відхиляються від безпечної траєкторії. Перед тим, як автомобіль увійде у поворот на високій швидкості, на екрані з'явиться попередження наступного змісту. Зверніть увагу на поворот попереду, щоб водій звернув увагу. Коли транспортний засіб наближається до повороту, йому потрібно зменшити швидкість, система подасть звуковий сигнал і сповістить індикатором на проекційному екрані, щоб нагадати водієві зменшити швидкість. Якщо транспортний засіб знаходиться дуже близько до повороту та має негайно зменшити швидкість, система подає звуковий сигнал сильніший попереднього і вже сама зменшує швидкість автомобіля. Ну, тобто система сама моніторить різні небезпечні ситуації, дає можливість е- якось зреагувати водієві, а якщо бачить, що водій не реагує, то частково бере ситуацію під свій контроль. І причому це не тільки під час руху. Попередження про зіткнення при відкритті дверей. Якщо під час паркування система виявляє, що позаду наближається інший автомобіль, загоряється сигнальна лампа на передній стійці або бічному дзеркалі автомобіля, щоб нагадати водієві звернути на це увагу. Крім того, коли пасажир відкриває двері, якщо виявлено ризик зіткнення з транспортним засобом, що проїжджає поруч, буде задіяна попереджувальна світлова і звукова сигналізація, щоб нагадати пасажиру звернути увагу на ситуацію навколо. І знаєте, ось ця е, вся система мені нагадує дуже ось цей момент із фільму «Спайдермен».
Ну, по суті, у вас з'являються такі очі, які допомагають вам, і ці очі знаходяться і збоку, справа, зліва, і позаду, і все це моніториться у реальному часі і допомагає вам приймати якісь рішення, або ж якщо у вас виникають складнощі з прийняттям рішення, то авто допомагає в якійсь ситуації вийти максимально з неї безпечно. А от наступна фіча, якщо буде працювати адекватно, може бути ну дуже корисною, адже навіть може врятувати комусь життя. Екстрена допомога водієві. Якщо під час руху водій страждає від фізичного стану та не може продовжувати рух, система допоможе водієві зменшити швидкість і зупинитися на поточній смузі. Якщо водій не реагує на допоміжні підказки, видані системою, гучність звуку підказки збільшиться, щоб додатково нагадати водієві про необхідність відповіді. Якщо водій все ще не реагує, система ввімкне попереджувальний індикатор і пролунає звуковий сигнал. Увімкнеться сигналізація та система сповільнить або взагалі зупинить авто на тій смузі, по якій рухалось. Крім того, система зв'яжеться з екстреним центром через службу екстреного виклику, щоб попіклуватися про безпеку водія, пасажирів автомобіля та інших людей навколо них. Ну, насправді це все дуже корисні штуки. Головне, щоб все адекватно працювало та навпаки не заважало керувати авто безпечно. Тому буде справедливим, напевно, додати якусь функцію вимкнення цієї системи або ж зменшення цих всіх реакцій, адже якщо, наприклад, водію потрібно по шосе притопити, бо в нього якесь Ч П, і це реально зараз потрібно, а авто буде його навпаки гальмувати, то воно ж тільки кошмарити ця система буде. Чи якщо радари почнуть дуріти та вмикати аварійне гальмування під час руху, що було з деякими бензиновими авто від Nissan, та й не тільки від Nissan. Та я гадаю, що Honda зробить ці всі свої системи бездоганними, адже, по-перше, ну, вони б не заявляли так гучно, що вони планують стати найбезпечнішим взагалі транспортом у світі. Та і по-друге, це ж все ж таки безпеки людини стосується. Ну, якщо будуть якісь випадки, коли їхній а, радар щось там загальмує автоматично сам, бо його щось там глюкне, або він е, розділяючу смугу за перешкоду почне сприймати, ну то це ж буде дуже великий резонанс. То думаю, Honda ну такого не може допустити взагалі. І на завершення, у тій самій статті є деякі виноски, які все ж таки попереджують про те, що Honda Sensing триста шістдесят та її функції мають певні обмеження, що логічно, іначе це було б обмеженням дій водія. І нас попереджують про те, щоб ми не надто покладалися на ці системи і звертали все ж таки особисто на ситуацію навколо авто під час їзди. А також попереджують про точність моніторингу Honda Sensing триста шістдесят, що це також має певні обмеження, і водій Все одно повинен спостерігати за ситуацією та підтверджувати, що він за всім слідкує, що також, в принципі, резонно, адже, повторюсь, ну не може бути таке, щоб авто за все відповідало. Ну, навіть при автопілоті потрібно триматися за кермо і давати зрозуміти, що ти живий, що ти тут знаходишся в авто, і воно не саме їде. Інакше то вже транспорт зовсім іншої категорії та рівня, якщо воно їде без водія, і на це налаштоване, щоб їздити без водія, як у Китаї вже є деякі таксі. Що ж, я сподіваюся, що це відео трішки вам дало зрозуміти, якого рівня будуть нові Хонди у цьому році. Це, нагадаю, Honda e:NS два, Honda e:NP два та e:N SUV. І вони обіцяють нам, що ось ця система безпеки буде також користуватися штучним інтелектом, що вона буде сама вивчатися та запам'ятовувати поведінку водія та взагалі ситуації, з якими він стикається. Ну а на цьому я завершую. Нагадую, що коли вийдуть ці Хонди, ви їх зможете замовити у компанії Charge Spy. Усі контакти, як завжди, є під кожним відео на нашому каналі. Ви можете подзвонити, поспілкуватися з менеджерами. Вони допоможуть вам з підбором будь-якої Хонди чи будь-то інше якесь авто, яке вам сподобалося. Ну, а також, коли вийдуть у продаж оці Хонди, яких ми дуже чекаємо у квітні, то також звертайтеся до компанії Charge Spy. Підписуйтесь на наш канал, будьте з нами та дивіться наші інші цікаві відео, які ми робимо спеціально для вас. Всім бувайте!